Ну що, покажу, як ми пережили приморозки. Це молода клерішка. Ось, як бачите, така вже ягодка була зав'язана. Отако. Отако все. Отако все. Отако вже така ягодка була ось. Отако. І от, буває і отак, звісно, але це там одна з ста, я б сказав би. І отако все. Молода клерішка. І зараз підемо з вами глянемо. Ну, навіть і отак ось, бачите. Ну ось поруч. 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 Що у нас тут? Взагалі виїжджене. Отак, отак, отак. Ех, Оленка мохната. Надо буде. А може і не надо буде вже. <coughs> Енджіо спрацювати по ній. Ну, коротше, все чорне. Все чорне. Пробував і квіточку відкривав, яка не відкрита. Відкриваємо, а вона теж чорна. Тепер під агроволокном, що я закривав. Зараз ось отако даже ось вам показую. Отако, бачите? Отак, отак краще видно. Отак. Це було те, що ще з зими почорніло. Ну, в цілому, а зараз, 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 зараз подивлюся, де краще відкрити, де зручніше мені буде. О, ось. У мене тут невеликий кусок. Зараз відкрию вам, покажу результат. Це бріла. І що результат? І результат каже, хорошо. Там, де торкалося, спалило. Даже п'ятдесят грам на метр квадратний. Але все остальне, ось бачите, ось воно торкалося, бо і листочок підпалений, а остальне то живе. А ну-ка, дивимося сюди всередину. А воно то живе. А ну-ка, дивимося сюди всередину. А вона то жива. Цю ось пробило. Пробило, вона підпалена. Поруч нормально. Так, де тут іще? Поруч.
Ось, бачите? От вам результат. Тобто від таких приморозків треба накриватися, нікуди ми не дінемось, хочемо щось заробити. Надо накриватися. Надо накриватися. Я тут накрив, це виходить у мене просто кусок агроволокна був. дев'ятнадцять грам на метр квадратний. Можна сказати, це нічого. Це минулого року я його використав на кукурузу, на розсаду, коли висадив у поле. Цей год використав я оцей кусок. Це я закрив тут небагато, реально небагато. В зрівнянні з цим полем це просто понти тут. Але результат задовільний. Зміст є гратися з цими всіма агро, агротканинними історіями. Надо закриватися. Ще на цю ніч оставляємо його. Завтра і ще придають із понеділка на вівторок ночі ще можуть бути місцями приморозок. І далі ми його просто тако складемо тут акуратненько, поки не будемо забирати. Бо там ще на третє-п'яте число передають. Звісно, я дивлюся і по синоптику, і по метеофор, і по других. Я не бачу приморозку, але він може бути. Він може бути, тому ми його поки не спішимо убирати. Ми його тако сюди в міжрядочку складемо. Чи, чи туди, чи сюди, без різниці. Навірно, навірно, от сюди, де у нас е, дві агротканини змикаються, от сюди його тако скрутимо, складемо, придавимо, хай собі полеже, почекає. Якщо там піде нормальна погода, тоді ми його благополучно заберемо сюди і все. А до тих пір воно лежить, е, то хоч щось. Бо з таким успіхом, навірно, доведеться нам їздити на розницю, на опт не буде що й вивозити. Будемо грузитися, їхати саменьки продавати в роздріб, бо ви ж самі бачите, ось Азія, двохрічка. По-перше, що перезимувала погано. А по-друге, ну нема що тут дивитися. Просто нема все. Все чорне. Просто все чорне. Отут порозкривати ось, дивіться. Розкриваємо. Все чорне. Ось, розкриваю. Все чорне.
Все чорне. Тобто, може, якщо і отстрелить десь, десь щось отстрелить, якийсь цвітонос. Ну ось. Ось, дивіться, геть маленький цвітонос. Дивимося всередину. І момент істини, все чорне. Там, бачите, таке. Більше розкрию зараз. Отак от. Чорне. Повністю чорне. Повністю чорне. Ось. Чорне. І так везде. Оця ось сторона, бачите, трошки один цвітонос. Зараз я вам скажу, один цвітонос остався живий, не знаю, чи повністю. Повністю, так? Один цвітонос. Скільки цвітоносів згоріло? Раз, два, три, чотири. А це листок. Чотири. П'ять цвітоносів згоріло. Один цілий. І тут іще йде. Один. Там може ще два вийде. Тобто, якщо так узяти, сімдесят відсотків. Мінімум сімдесят відсотків у нас е- пропало. Тому е- ціна на відкритий ґрунт цей рік. І це в нас іще страшного приморозку не було. Тут було мінус один, мінус два. А сильний приморозок був туди, взяти другій області. Черкаси. Черкаси в топі. В Черкасах фонтан. Черкаси будуть заробляти цей рік. Їх минуло. Ну, ось оклерів. Це у нас дворічка Клері. Нема, чорне. Все чорне. Черкаси зароблять. Київщина. Суша сухарі. Далі, далі у нас буде йти вже висадка. Тут ось я прокультивірував, це ще треба трактором прокультивірувати міжрядку. Да, отже, прокультивірував міжрядку. Е, далі цим культиватором буду робити, е, покажу вам, як я зроблю, вже фінальний результат е, пленкоукладчик під солодку кукурузу. Далі буде йти висадка у нас е, по програмі солодка кукуруза. Розсади в ґрунт уже. Але, мабуть, будемо вже після п'ятого числа висаджувати. Пару днів передержимо, бо хоча розсада, в принципі, готова. На кінець цього тижня, на четвер-п'ятницю можна було б висаджувати. Але побачимо, мабуть, будемо перетримувати. Но, е, покажу вам пленкоукладчик, як я зроблю. Із цього культиватора, яким я робив міжрядку.
Підсумки. Підсумки по відкритому ґрунту. Можна робити два варіанти вирішення, два варіанти вирішення цієї ситуації. Перше, агро, агро, агротканина. Укривати. Мінімум тридцять грам, краще п'ятдесят грам на метр квадратний. Агротканину. Укриваємось. Варіантів немає. Шукаємо ресурси, фінанси, щоб щось заробити із відкритого ґрунту. Без укриття немає змісту. Один рік з... Це в якому я році заробив на полуниці? У двадцять першому році. Даже, ну, обманюю, в дев'ятнадцятому, перед коронавірусом, я заробив. Тоді ні в кого не було, а в мене вийшло так, що ханей у мене тоді був. Він проскакав, у всіх померзло, в мене був. Я продавав з поля по сто двадцять гривень, вдумайтесь, дев'ятнадцятий рік, з поля по сто двадцять гривень опт. Це тоді я заробив. І в двадцять першому році теж я проскакав, теж я заробив. Все, після того я не заробляв на полуниці, можна сказати, нічого. Тільки укриватися. Я вам показав, а там вкрився трошки. Надо на наступний рік шукати ресурси, фінанси, укриватися. Це момент раз. Момент два. Те, до чого я буду йти. Закритий ґрунт. Тобто теплиці. Дорого. Капець як дорого. Е- але варіантів нема. Хочемо заробити, то надо, надо шукати фінанси. Фінанси знайшов. Буду ставити е- цей рік е- дві теплиці. десять на п'ятдесят. Тоже буду, буду ставити, тоді покажу. Буду ставити, варіантів нема. Хочемо заробити. Да, дорого. Да, буде окупація. Е, знову ж таки, якщо багато піде в закритий ґрунт, а багато хто йде в закритий ґрунт. Відповідно, що ціна буде падати на закритий ґрунт. Це не радує. Але й смислу не бачу особливо гратися з відкритим ґрунтом. Надо йти в закритий ґрунт.
Е- по самих оптимістичних моїх підрахунках, мені те, що я буду сам робити теплицю, ну там декілька чоловік мені буде допомагати, але в загальному сварщик свій, все свій, трубогиб свій, токар свій, е- метал по дуже хорошій ціні я беру. Е- тут поруч у Білій Церкві є хороший, е, там хорошу ціну дають на метал. Беремо об'єм, тому дають хорошу ціну. Коротше, одна теплиця двісті тисяч, дві теплиці чотириста тисяч. Е, на все літо мені роботи. Качан продав, закочуємо рукави, жара не жара, валимо теплиці. Варіантів не бачу інших. Тому, друзі, не занепадаймо духом. Дасть Бог, аби живі були здорові. Дай Бог нашим хлопцям, щоб ту вражину стримали. А нам нема що вішать носа. Як я вже казав в попередніх відео, працюємо на драний карман, на драний кошельок. Але це не причина унивати. Нема чого сумувати. Робимо висновки, плануємо майбутнє. Дасть Бог, все буде добре. Всім успіхів. Слава Україні!